Виставка «Сонячне мистецтво» Василя Гузія присвячена сторіччю від дня народження художника і репрезентує 18 його робіт з фондів Чернігівського історичного музею та Прилуцького краєзнавчого музею, створених у 1970-80-х роках.
8 серпня виповнюється 100 років з дня народження Василя Андрійовича. Це майстер з Прилук, заслужений майстер народної творчості України, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України, художник і майстер з аплікації соломкою. І наша виставка має назву «Сонячне мистецтво Василя Гузія», оскільки, мабуть, соломка вбирає, зростаючи в себе сонячне світло, і потім вже після термічної обробки, після вже оформлення випромінює це сяйво, це тепло віддає людям, глядачам.
Портрети, орнаментальні сюжетні композиції, стилізовані птахи та тварини в роботах Василя Гузія ніби акумулюють в собі сонячне сяйво, приваблюють глядача життєрадісністю, яскравою красою, гармонійною декоративністю.
Василь Андрійович був людиною дуже життєрадійною, любив життя, любив людей, мабуть, тому і обрав собі таке мистецтво саме соломкою. Декоративні композиції його становлять квіти, птахи. Птахи взагалі в народі вважалися вісниками добра та щастя. Тому на нас його панно смотрять і зозулі, і півники, і лелеки, і жар птиці, павичі. Самі квіти ніби нахиляються до птахів і відспівують разом з ними гімн краси та життя.
Останні роки життя майстер більше працював над іконами. Всі вони виконані також у техніці соломки. Ці твори прикрашають іконостаси церков у Чернігові Петропавлівської, Прилуках Іванівської, а також у Густинському монастирі Воскресенської. Тобто кожен бажаючий завжди може милуватися цим сонячним мистецтвом.